Давай поговоримо, як формуються ці емоції, щоб батькам стало зрозуміло, чому там дитинка так себе там, наприклад, поводить. Як це відбувається, цей процес?
Ми приходимо в цей світ, в нас є якийсь дуже маленький ліміт базових емоцій, у нас є радість, дитина бачить своїх батьків і починає розуміти, що це її якісь важливі дорослі, вона радіє, вона злиться, да? Тобто це такі перші налаштування. Їх назвемо 4. Вона така сумна, або їй страшно, да, коли її налякали, да, або якась просто нова людина зайшла в її коло. Але вже після року, туди до 3, а в нас формуються більш складні емоції. Розширюється їх спектр. Знаєте, мікс емоцій дитина одночасно може переживати, їй може бути і лячно, і сумно в цей час, і образливо. Тобто, ну, це такий якийсь новий стан, який до цього був невідомий. Тобто з тілом, в буквальному сенсі, з емоційною системою щось відбувається нове. Така якась волна, шквал чогось незрозумілого. Находить на моє тіло, находить нам зовсім ще зріючу, формуючуся нервову систему. І дитина в важкій, незрозумілій для себе ситуації. Це відбувається так от, ну, розквіт, да, 2-3 років починає йти, коли вони так наформовуються в більш складній формі, ну, а далі, звісно, до 6 зародилася, а тепер вони зростають, а тепер вони наформовуються, тепер задача нас так, ну, навчитися до 6-7 років вже методом регуляції цих емоцій, так, познайомитися з ними, зрозуміти, що зі мною відбувається, вміти давати собі раду, реагувати. І це все задача батьків, так, навчити дітей більш-менш опановувати свій емоційний стан до хоча б так от 6-7 років. Бо, ну, давайте, 6-7 років діти йдуть в школу, і більш-менш вже є така норма очікування соціальна, що вони не кидають один в одного, якщо вони там фрустрація і щось розізлились, знаєте, не летять книжки один в одного, вони не б'ються, але в 3 роки це абсолютна норма. Да? Тобто оцей такий етап 3-6, вони в стадії зростання, наформовування, і разом з тим це стадія пізнання. Дитина має пізнати, познайомитися ось цим емоційним органом почуттів, що зі мною відбувається, зрозуміти, навчитися їх відрізняти. І це задача батьків, да? Мати ці знання, бути підготовленими, розумітися для того, щоб допомогти своїй дитині, дивіться, не поламати цей чудовий інструмент, який нам дан для того, щоб ми в подальшому, в дорослому житті могли займатися саморегуляцією, да, для того, щоб ми могли відчувати себе, для того, щоб ми могли розуміти себе, а саме виховати емоційно здорову дитину, да, тобто підготовлену все ж таки для більш складних стадій розвитку, де, ну, там ще більше буде дозрівання, да, вже головного мозку і так далі. Тобто нам конче необхідно мати розуміння своєї емоційної складової.